Це була спонтанна подорож в національний парк Йосеміті, один з найкрасивіших парків не тільки Америки, та й світу. Одного вечора, сидівши з друзями, ми вирішили, а чому б не відправитися в національний парк взимку, коли вночі температура може опуститися до мінус восьми, та там може бути купа снігу. І ось що з цього вийшло.
Забронювали номер без хітера і в мінус вісім будемо там ночувати. Зараз їдемо в машині, скільки в нас? три відсотки залишилось, да? Кажеш, доїдемо, да? Так, стали на зарядочку, в принципі, нам вистачило доїхати. Закручується, да? Можна б інструкцію прочитати. Приїхав в Йосеміті, орендував ось такий будиночок без підігріву, коштував шістдесят вісім доларів. І <laughs> зараз у нас є такі хітери, які теж ми купили, підпалили, будемо підігрівати. Вчора ввечері ми приїхали в національний парк Йосеміті, орендували ось такі, ось така палатка, коштувала вона всього шістдесят вісім доларів, вона без підігріву. Сьогодні вночі було холодно, мінус п'ять. Зараз покажу, як виглядає наша кімната. Ось така кімната, два ліжка, одіяло, ось наш обігрівач. Ну тут, в принципі, коли ми виключили цей обігрівач, було холодно так же, як і на вулиці. Десь мінус п'ять було відчуття. Їжу треба зберігати тільки всередині, в спеціальному такому ящику металевому, щоб ведмеді не змогли дібратися туди і з'їсти її, і нас. Пробуємо відкрити. Оп. Ось так виглядають ці будиночки. А дівчата спали ось так в машині. Зараз подивимося, <laughs> як вони там почуваються. Підігрів працював за ніч тільки десять відсотків зарядки. Ну, ми вирішили залишитись тут, тому що кемпінг знаходиться всередині самого національного парку Йосеміті. Інші готелі знаходяться десь година їзди. Сам парк ми приїхали з Каліфорнії, а точніше з міста Сан-Франциско, на ось цій Теслі. Їхати сюди було десь двісті п'ятдесят миль. Починаємо наш хайк, йдемо до водопаду Невада. Це наша перша точка. Потім спробуємо піднятися наверх.
По дорозі до водоспаду ось така дуже красива стежка. А ще зараз трошки прохолодно, десь мінус один поранок. Або мені здається, або це дуже красиво, те, що ззаду мене. Вже майже підійшли до самого водоспаду. Подивіться на цю неперевершену красу позаду мене. На ці гори, на ці водоспади. Ми хотіли підійматися тут далі до водоспаду, але проблема в тому, що тут дуже слизьке каміння, мороз і все це замерзає, тому тобі треба таке взуття або накладки на взуття з шипами. Ось такі шипи тобі треба. Ось ми навіть трошки тут піднялися, а тут вже слизько. Просто подивіться на ці види. І подивіться на цей водоспад. Та види тут неймовірні. Така краса. Зараз спустилися в долину після хайку і під'їхали до ось такого просто величезного водоспаду. Підійшли до самого водоспаду. Це його перша частина, а другу частину зараз не видно. Це треба хайкати туди трошки вверх. Але сьогодні ми вже це не встигнемо зробити. Такий у нас трошки перекус. Булочки, круасан.
Повернувшись до Сан-Франциско, мене не відпускала думка, що я не встиг побачити все, що хотів, тому я вирішив повернутися і провів в національному парку два дні та зробив одні з найкрасивіших хайкінгів у своєму житті. Ось так виглядає спуск. Небезпечно.
Це найкращий вид в моєму житті після Гаваю, але на Гаваях це був тропічний вид. Висота отуди вниз це десь кілометр. І ось тут гори, водоспади.
Вже скоро нове велике відео про національний парк Йосеміті, тому підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити.